Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо розглядати такий невеличкий список подарунків, які можна подарувати фанатці friends. Чому саме фанатці? Тому що здебільша частина цих подарунків – це такі косметичні засоби, але, знову ж таки, я, можливо, мислю доволі стереотипно, нікого не хочу образити. Якщо ви хлопець і користуєтесь косметикою, все добре, я дуже рада, якщо вам моє відео стане до нагоди. Тобто, дивіться, спочатку, хоча ні, в мене буде тут два таких невеличких подарунки, які можна подарувати також хлопцю, вашому товаришу, другу і тощо. Я думаю, що ми почнемо. Прошу вибачення, мої сусіди роблять ремонт, нам нещодавно дали світло, і <laughs> через це можуть бути такі неприємні звуки. Ну, нічого з цим не зробиш, на жаль. Так, давайте почнемо з тих подарунків, які можна подарувати як другу, так і подрузі. І почнемо, напевно, з самого початку, самого найдешевшого подарунку, який можна тільки знайти. І, напевно, найбільш легкого в доступі. Тобто його можна знайти дійсно майже, я думаю, що будь-де. Так, і це... Та-да! <laughs> Це чай. Ну, верніше, це навіть вся суть не в самому чаї, тому що він тут звичайний breakfast tea, звичайний чорний чай, але дуже класна банка. Я вважаю, що ця баночка просто коштує <laughs> кожної потраченої гривні. Я побачила цю колекцію чаю ще до... Ну, не тільки чаю, тут ще й кава і гарячий шоколад. Ось. Я побачила всю цю колекцію ще до початку повномасштабного вторгнення. І мені тоді дуже сильно захотілося купити собі таку річ. Я дуже довго її шукала, але ніде не могла знайти. І на той момент вони коштували щось якісь шалені 270 гривень. Зараз це можна купити в Сільпо, оцю чашечку, оцю, боже, вибачте, не чашечку, <laughs> баночку цього чаю можна купити. Я купила, здається, за 120 чи 150 гривень. Вони дуже часто на знижках, і тому, якщо ви шукаєте подарунок своєму товаришу, однокласнику, там, однокласниці, будь-кому, це дуже класний, дуже милий подарунок, як на мене. До речі, так, як я вже казала, це не лише, в них є не лише чаї в цій колекції, а ще є, ось, якщо ви тут, я думаю, побачите, тут є гарячий шоколад, кава і тому подібне, але я знаходила інші частини цієї колекції лише на промі і лише за шалені гроші, тому що, наприклад, здається, гарячий шоколад коштував щось в районі більше 400 гривень. Ось. Тому особисто я, якось зажала гроші, скажімо так, тому що це я купила за 100 і мені якось така, ні. Я навіть шукала це все на офіційному чи офіціальному, офіційному, скоріш за все, сайті. Ось до речі, так, це все виготовляється в Лондоні, вибачте, в Америці. Боже. Господи. В Англії.
Я не настільки тупа, <laughs> просто це була оговорочка по Фрейду. <clears throat> Добре, так. Це виготовляється в Англії. Ось. Тому я навіть шукала це за кордоном, але на офіційному сайті вже все розпродано, і тому дійсно, напевно, можна знайти інші частини колекції можна знайти вже тільки у перекупів. Але дуже класний подарунок. Я дуже <laughs> в захваті від нього. Мені це дуже сильно подобається. Я навіть подарувала таку баночку своєму другові. Він не п'є отакий чай, він п'є там всякі пуери, але баночка дуже класна. Ви можете навіть викинути цей чайок, який там є всередині, якщо ви таке не п'єте, і покласти те, що вам подобається. Ось, якось так. Боже, дуже багато приділили уваги цій банці, але вона дійсно дуже класна. Наступний лот, <laughs> так сказати, це ось такий, вірніше, скраб для тіла. Так, це майже все інше, це буде від бренду Revolution. Я це все замовляла на їх офіційному сайті. Ось, і, в принципі, <laughs> я хотіла замовити собі деякі речі і думала, чи замовляти на офіційному сайті, або ж купити на нашому мейкапі, але трішки дорожче. Ну, тому що, самі розумієте, доставка нової пошти – це також додаткові витрати, і через це я така думала, думала, а потім я побачила оцей скраб для тіла. Він з ароматом, чи ж, як вона називається, господи, лате, Pumpkin Spice Latte. І я така, блін, мені це треба. Я фанатка цього напою. І така, блін, все воно мені треба, дуже срочно, скоріш би його купити, все діла. І починаю дивитися, а він в Україні коштує 900 гривень. А може навіть більше, щось там в районі, ну, то щось десь близько 1000. Я така, what? What? Мені дуже сподобалося, я така прям, блін, класно, хочу. Але 1000 гривень, ви що? Ну, за кого ви мене приймаєте, вибачте, але... І я пішла на офіційний сайт, і вона там коштувала щось в районі 300, а може навіть ще менше. Я така, воу, це мені треба. І я подумала спочатку, що це, типу, знаєте, скрабчик, з якого я буду його, типу, висипати якось отак, і, типу, блін, буде дуже там прикольний дозатор, все таке. Але коли воно прийшло, просто, ви до цього готові? Всередині був скраб був просто в такому пластиковому пакетику, а чашку можна використовувати просто як чашку. Ви, типу, можете сюди наливати кавуську, чай, ну, чайочок не знаю, от кавуську, ходити з нею. І я така просто, блін, це охеренно, просто, це настільки круто. Я, чесно, в такому дикому захваті була, тому що по факту ти отримуєш і чашку, якою ти можеш користуватися просто постійно.
Ще й з friends, ще й, до речі, вони офіційні представники, це офіційна колаборація, тут є міточка Warner Brothers. Ось, і я така, блін, це круто. Але є один недолік <laughs> в самому скрабі. Бо він просто гидотний, чесно. Як на мене, тому що, по-перше, він не пахне зовсім ніяким там лате, не пахне, <laughs> ніяким лате і не пахне. Воно щось на... Воно, саме воно, бо це навіть не він не скажеш, пахне якось більш схоже на жуйку, розумієте? І найголовніше, він виготовлений з сілі. І для мене це просто якийсь треш, тому що в мене дуже багато різноманітних ранок на тілі, і я така, типу, блін, ну, блін. Ну, типу, знаєте, він навіть не кавовий, хоча міг би ним бути. Він навіть там не цукровий, так? Ну, типу, цукровий на цей скраб для аромату з лате з корицею, чи там лате з гарбузочкою, це було б більш доречно. А він такий «е». І я ним скористувалася лише один раз, він в мене там валяється, я така, хай валяється. А от чашка тупо <laughs> одне з найліпших моїх придбань. Тому дуже вам, як сказати, <laughs> раджу. До речі, дуже класно поєднати їх, да? От якщо, наприклад, ви хочете комусь подарувати якийсь більш такий дорогенький подаруночок, ви можете подарувати просто ось такий набор. І, можливо, комусь цей скраб зайде. Ну, типу, я не хочу ставити на ньому прям, знаєте, як то кажуть, клеймо, якусь мітку, що, типу, ні, ні в якому разі. Якщо, можливо, вам сподобається, ваші подрузі, можливо, хтось любить сольові скраби, господи. Ну, там, шалені люди. <laughs> Так. З цим ми закінчили, я сподіваюся. Я залишу силочку, ой, вибачте, посилання. Посилання я залишу на цю чашку, якщо вона ще є в наявності. От, а далі найцікавіше. <laughs> Це дуже цікаво, чесно. <laughs> Дуже цікаві штуки. А на сайті Revolution є такі наборчики подарункові, які розроблені під кожного героя головного. Тобто там є набір Чендлера, Джо, Моніки, Рейчел, Росса і всіх них, так. Фібі. І ось, коли я замовляла, на жаль, не було всіх прям наборів, а були лише Фібі, він у нас тут, і Чендлер. Тому я замовила саме їх. Але зараз я вже дивилася, там є і Моніка, і Рейчел, тому якщо вам сподобається зараз те, що є в наборі, ви зможете перейти на сайт і замовити. Ось. А давайте почнемо, напевно, я думаю, що ми почнемо з Фібі. Ось. Він тут був на наліпці, але <laughs> я їх здерла, <laughs> щоб не витрачати наш з вами час. І ми зараз з вами подивимося, що тут. Ой-ой-ой.
Буде дуже красиво, чесно, буде дуже красиво. Так, тут в нас все це в коробочках. По-перше, так, тут є ось таке просто пакування, чесно, воно, я не можу підібрати <laughs> якоїсь нормативної лексики, розумієте, тому що, ну, в мене лише емоції. Я просто у захваті від нього, чесно, бо настільки якісне пакування, настільки класний цей картончик, і воно настільки аутентичне, розумієте, тобто воно дуже підходить для героїв, так? От мені дуже подобається, наприклад, воно дійсно відповідає тематиці friends, друзів. Дуже круто. І якщо ви купляєте на подарунок, то це також дуже класно, тому що ти таки купляєш, і тобі не треба більше піклуватися і там думати про те, ой, блін, а що я його ще запакую? Та що ж тобі? Так, перше, що ми знаходимо з вами в коробці, це ось такі вії. Штучні вії, я ними не користуюся, але дуже класне пакування, я ним, можливо, навіть буду користуватися після. Бачите, воно таке на магнитику, дуже класно, таке ось дуже блискавкою. Ось, мені дуже подобається, чесно. І я не знаю, чи буду я ними користуватися, але, можливо, хтось користується і їм сподобається. Вони, до речі, дуже м'якенькі. Так, давайте далі. Далі ми з вами знаходимо масочку для обличчя, також з лобстером. <laughs> Дуже мила, мені хай буде. Так, після того в нас тут є ось палетка з таксі. Пам'ятаєте, як Фібі гоцала на таксі, вона працювала, тому це дуже таке миле нагадування нам про це. Ось, зараз ми її відкриємо. І я вам її покажу. Так, ось так само виглядає. Ой, тихонько, бачите, вона також на магнитику, що дуже зручно. І всередині... Ой. Всередині також є, знаєте, от дивіться, оця пластикова штучка, вона навіть прибита, ну, приклеєна ще на скотч. І це дуже круто. Я не буду його знімати, тому що, можливо, ми з вами розіграємо цей набір. Я б не хотіла, знаєте, там своїми лапками лізти, якщо я його комусь подарую, якщо це вам буде цікаво, то щоб людина отримала таку, знаєте, недоторкану річ. Ось. Подивіться, які класні кольори. Хоча, як на мене, то ці кольори повинні були більш такі, які-небудь бути яскраві, тому що це все ж таки про Фібі. Ой, до речі, як я виглядаю? Дивіться. Ой, дивіться, дуже цікаво, якщо чесно, наскільки це добре пігментується, але мені подобаються назви тут і, ну, цей байк. Пам'ятаєте, як вона їхала?
You're doing great. You're doing great. Yes, yes, yes. Take control. Yes.
Whee! Hey! Oh,
Потім Smelly Cat, Lobster, Буфе, її прізвище. Дуже мило, мені дуже подобається, як це все зроблено. Воно дійсно відповідає тематиці, правда, от мені дуже подобається. Так, далі в нас також є помада. Да? Зараз також в цій же стилістиці з таксі. Ми зараз подивимось. Ой-ой-ой, гляньте, яка краса. Подивіться. Просто така рожева, дуже якісна. До речі, пакування, я кажу про пакування. До речі, я вже відкривала адвент-календар з friends, також від бренду Revolution. Ви можете подивитися ось тут, я тут десь викину таке посиланнячко, щоб ви могли подивитися його. І спойлер, мені там він не дуже сподобався. І там були також помадки від Фібі, там, Моніки і тому подібне. І от там було набагато гірше пакування, ніж тут. Тут вона прям така важкенька, наче металева. Ось, давайте подивимось на колір. Ой, я вже бачу, що колір мені не подобається. Я таке, ну, я сподіваюся, що тут буде добре видно. Я таке не ношу. Зовсім. Ну, типу, блін. Не. До речі, Revolution дуже полюбляє такі кольори, знаєте, вирви око фуксія. Я такі не ношу і не знаю, можливо, хтось інший носить зараз. Я покажу його вам. Ну, подивіться. Ось, ну. Не знаю. Вам видно, я сподіваюся. Я таке не люблю зовсім. Я замовляла в них якось окрему колекцію з Шреком, і я замовила помадку, яка була типу від драконші, і вона прийшла. Вона на фотографії була одного кольору, а коли вона приїхала, це було щось таке ж. І всі помади, які вони кладуть в адвенти, також такого ж кольору. Я б спочатку могла подумати, що вони вкладуть в адвенти просто не дуже популярні якісь свої, як вони називаються, відтінки, так, це можливо було. Але, блін, ну і тут, в принципі, теж подарунковий набір, вони також могли покласти туди якийсь поганий відтінок, але, блін, вони ж зробили окрему колекцію Фібі, і в мене там також, здається, була Фібі, тому це відтінок саме для Фібі. Не знаю. Не знаю. І тут такий же самий ліп, що б там воно, глос. Я його не буду відкривати, тому що мені здається, що він просто такого ж самого кольору. Не знаю. І знову ж таки, ну, таке собі. Щось не впевнена. Добре. Подивилися. <laughs> Мені, чесно, сподобався набір. Я вважаю, я зараз тут покажу, скільки він коштував. Я його купляла на знижках. Зараз я вам можу сказати, що я вважаю, що воно коштує своїх грошей, тому що я ще не перевела це все в гривні. Зазвичай, коли я знімаю відео, я кажу така: ой, воно вартує свої гроші, все добре, купляйте. А потім я починаю монтувати і перевожу це все в гривні і така: Візьми свої слова назад просто. Мені інколи дуже складно, знаєте, це теж відчуття, коли там ой, 1 євро, що ж там куплю, а потім така, а, 40 гривень, ну, треба подумати. Ось, тому взагалі-то по наповненню мені сподобалось, я його можу порадити. Якщо вам також, а можливо, ви можете подивитися, до речі, якщо там зараз є, окрім Фібі, Моніка, там Рейчел, то ви також можете подивитися, які там, наприклад, кольори. Якщо вам сподобається, то зможете замовити просто інший набір. Але дійсно, як подарунок, це просто, от, не знаю, вважаю, що це просто знахідка якась. Так. Далі, дивіться, в нас є з вами набірчик від Чендлера. Я вважаю, що тут не написано, що це для Чендлера, вибачте, але це набір для ванної. Тому всі ми пам'ятаємо цей момент.
What do you think you're doing?
Leaving my troubles behind?
Ось, тому я вважаю, що це набірчик для Чендлера. Також дуже красиве пакування, просто подивіться на цей персиковий відтінок, а ще й ці вуточки просто, ну ви подивіться, яка краса. Тому давайте його залишимо на останок. Я не знаю, я хочу його залишити на солодкий, подивимось його після. Останнє. В мене тут ще є ось такий набір з палетками. І я вважаю, що це дуже класний набір для, наприклад, подарунку вашим подругам. Ось, це в першу чергу йде як колекція до Дня вдячності. Я не знаю, як українською правильно сказати, але я ну, Thanksgiving Day. Тобто, і в принципі, да, і тут все буде, скоріш за все, колекція буде всередині з такими, ну, в тій же самій тематиці, але це дуже класно, якщо, наприклад, ви купите... Я покажу зараз, скільки це коштувало, і здається, це коштувало дійсно не дуже багато. Ось, я купляла просто вже дуже давно. Ось, і я вважаю, що це класний подарунок, якщо, наприклад, ви там три подружки, так, і ви можете купити собі і вашим подругам, і подарувати кожній. Це дуже милий і класний подарунок, як на мене. Зараз ми їх з вами відкриємо і подивимося, які тут є відтінки. Дивіться, ось так це виглядає всерединці. Вуп! Дістали. Так. <laughs> Я хочу, напевно, почати з найяскравішої. Давайте з цієї почнемо. Також я думаю, що ми з вами розіграємо цей набір, якщо знову ж таки вам це буде цікаво. І через це я не хочу там лазити своїми лапками, розумієте? Ось, тому я не буду знімати. Ой-ой-ой, подивіться. Ну, таке прям розе <laughs> всередині. Ось, але кольори, вони, знаєте, такі, ну, не знаю. <laughs> Ну, можливо, знову ж таки, для...
Тут дуже багато, тут аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, тут аж шість кольорів з такими блискавками, розумієте, з всяким роду такою сяючою поверхнею. Ось, бачите, ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, так. І лише раз, два, три матових. Якщо ви, напевно, любите подібні кольори з точки зору такого ефекту, то можливо. Але мені, якщо чесно, сама палетка не подобається. Я б, ну, особисто собі не хотіла. Ось, якось так. Ну, можливо, є ті, кому сподобається, чесно. Тому тут таке. Тут все це вкусовщина, як то кажуть. Так, давайте далі. Мені більше за все подобається оця. Як ви можете зрозуміти, я така не дуже яскрава жінка. <laughs> Ось. Тому я її залишу на останок, а зараз ми відкриємо цю бускову. Дуже класні написи, мені дуже подобається. І, в принципі, вони дуже класні з точки зору дизайну. Я вважаю, що, ну, звісно, тому що я жертва маркетингу, тому так, я купляюся на всі оці коробочки, пакуваннячко, і <laughs> через це для мене дуже легко підкупити. Ось, давайте відкриємо бусковий. Та-да! Ой-ой-ой, дивіться. Ну, ця, мені здається, вже більш цікавою якось, не знаю. Тут знову ж таки раз, два, три, чотири, шість. Тут також, дивіться, тут також шість аж таких, як вони? Господі, відтінків, які сяючі, тому це також. Але вона більш якась цікава, як на мене. Ось, тому що, ну, от подивіться. Ну, можливо, знову ж таки, це знову ж таки діло в смаку. Ну, подивіться. Ось якось так вони обидві виглядають в порівнянні. І остання, яка мені візуально сподобалася найбільше. Фух. Вважаю, що вона просто найбільш підходить під тематику Дня вдячності. Так. Що там, що там, що там, що там? Ану. Ой-ой-ой! Вибачте, але це дійсно дуже красиво. Мені дуже подобається. Щонайменше мені подобається це все всерединці, в самій палетці. Бо, блін, це дуже красиво. Особливо цей колір джем, мені дуже подобається. Він такий колір бургунді. Дуже класний, мені подобається. І знову ж таки, тут раз, два, три. А, подивіться, тут лише чотири, тут лише чотири таких сяючих номери, а інші все це матові. Такий темно-коричневий, більше до чорного. Матовий, дуже красивий. Мені подобається. Оцей мені дуже подобається колір. І тому, не знаю, мені здається, що це найліпша з цих всіх палеток от по кольору. Ну, на мій особистий смак. Ось, дуже класно. Ну, а взагалі-то класно, ну, це дуже круто, як подарунок. Ви можете як купити, наприклад, подружкам і кожній подарувати, так? Або купити просто одній, і тут буде такі прям кольори. Ну, я вважаю, що це круто. Ось. Якщо людина любить фарбуватися, чому б ні? І останнє.
Це ось цей набірчик. Ой-ой-ой, давайте подивимось. Давай. Знімаємо. Ой, ой, уп, у. Ой, дивіться, яка краса. Так, тут всього якось маленько, але не знаю, все рівно дуже мило. В першу чергу, ой, ми знаходимо. Боже, як пахне приємно. Навіть це, здається, пахне, прям коробочку відчиняєш і одразу такий запах. Ну, тому, блін, класно пахне. Манго, пахне манго. Дивіться, тут в нас йдуть патчі, типу, пише, що це маска, але це такі намальовані патчі, вона таке дуже м'якеньке, тобто це патчі під очі, дуже мило. Ось там. Потім тут в нас йде ось такий пакуночок, теж вечір п'ятниці називається, блін, дуже прикольно, мені подобається, блін, клас. Давайте відкриємо. Ой, тут малесенька свічка. О, блін, я думаю, ви вже знаєте, що я люблю свічки, якщо ви дивилися мої попередні відео. Я дуже велика фанатка свічок. Ось, але це така малютка, прям мі-мі-мі, мі-мі-мі. Подивіться на неї. Пахне вона, знаєте, якщо ви коли-небудь заходили до шоуруму або магазину, не скоріше за все магазин, так, до магазину нашого українського бренду Папая, в них пахне, в них є такий особистий запах, аромат в магазинах. І от воно щось схоже на цей аромат. Ну, як на мене, це, знаєте, така дійсна аромат парфуму. Тут, до речі, не пишеться, з чим вона. А ось, підождіть. Ні. Тут не пишеться, з чим вона, але який в неї аромат. Ну, така вона схожа, знаєте, на ці аромати, які роблять спеціально для різноманітних цих спа-процедурок. Приємний, приємний аромат, але їй дуже мало. Це дійсно на один вечір собі от помитись. І останнє, тут таке милесеньке лежить, зараз ви подивитесь. <laughs> Та-да! Ой! <laughs> Та-да! Подивіться, яка мила буточка. Це в нас ванночка. Ванночка для бомби. Бомбочка для ванни. От, зі Sweet Mango. Такий тут милесенький утя. Мені дуже подобається, вона дуже якісно виконана. Я не знаю, я вам потім, можливо, підсніму, а можливо, ні, просто не знаю, коли я буду ним користуватися, а як вона буде бурлити, але виглядає це дуже мило і дуже класно. Я вважаю, що це, блін, дійсно класний подарунок для людини, яка любить friends і любить, не знаю, приймати ванни. Це дуже прикольно, дуже, дуже. Моя подруга, наприклад, я думаю, це б зацінила, тому що їй подобається Чендлер.
Вона не дуже велика фанатка самого серіалу «Друзів», але їй подобається гумор Чендлера, плюс вона дуже любить ванни. Ось, і я вважаю, що це дуже класний був би для неї подарунок. Ось. Я забула вам сказати, ще що я хотіла додати до цього всього списку, я не купила його, ну, її, а в мене немає її фізично, але я б хотіла вам порадити, можливо, це буде для вас цікаво, це ось така, я зараз тут покажу фотографію, розчіска для волосся від бренду Sinsay. Вона коштує дуже мало, вона зараз на знижках там зовсім, але вона з таким малесеньким омарчиком, лобстером тире. І, блін, вона дуже і класна, я не знаю, що там по якості, я не знаю, яка вона, ну, під час використання, але як ще один елемент подарунку, її дійсно можна використати. Я не знаю, чи є вона зараз в наявності, але якщо є, то ось, ви можете її також замовити. На цьому все. Поки що ми закінчили з подарунками для фанатів friends. Якщо вам була цікава така рубрика, то напишіть мені, можливо, ми б могли з вами організувати подібні відео для інших серіалів, вам було б це цікаво. Ось, поставте мені, будь ласка, вподобайку, для мене це дуже цінно і це мене дуже сильно тішить. Я після того, що, не знаю, день ходжу і посміхаюся. Залиште коментар, якщо вам не буде складно, стосовно того, чи хочете ви, наприклад, ну, не знаю, зробити розіграш от таких подібних речей, бо це отакі палеточки та наборчик від Фібі. От, якщо вам це також було б цікаво, то напишіть мені. І якщо можете, то підпишіться, якщо вам сподобалося це відео. Ось. Гарного всім дня і ви бережіть себе, будь ласка.